Зростання продажів китайських електромобілів викликає у британців побоювання щодо конфіденційності. Опитування показує, що водії похилого віку стурбовані низькою якістю автомобілів і тим, що вони збирають дані. Малкольм Гадсон з подробицями з Лондона.
New data finds that older drivers in Britain are worried about spying amid the rise in Chinese electric vehicle or E V sales in the U K.
Літні британські водії побоюються шпигунства на тлі зростання продажів китайських електромобілів. Побоювання пов'язані з потенційним збиранням даних, оскільки китайські бренди, такі як B Y D, G W M і Omoda, завойовують британський ринок.
The concern is over potentially invasive data gathering, as Chinese companies such as B Y D, the survey of nearly four thousand people and commissioned by online vehicle marketplace AutoTrader, found forty-one percent of people aged fifty-five and over have fears over data security and privacy risks.
Опитування майже чотирьох тисяч осіб, які провели на замовлення AutoTrader Group, показало, що сорок один відсоток водіїв старших за п'ятдесят п'ять років побоюються ризиків, пов'язаних із конфіденційністю даних. Водночас сорок три відсотки респондентів із тієї ж вікової групи заявили, що не довіряють якості автомобілів.
Meanwhile, forty-three percent of respondents in the same group said they mistrust the quality of the goods.
За прогнозами AutoTrader, до дві тисячі тридцятого року китайські компанії можуть зайняти до двадцяти п'яти відсотків британського ринку нових електрокарів.
An AutoTrader report forecasts that Chinese companies could hold a share of up to twenty-five percent of the U K's new E V market by twenty thirty.
До цього часу уряд Великої Британії обіцяє заборонити продаж нових бензинових і дизельних автомобілів.
From the U K government has promised to ban the sale of new gas and diesel cars.
Через п'ять років на дорогах Сполученого Королівства може з'явитися понад чотириста тисяч китайських авто.
More than four hundred thousand Chinese E Vs could be on the road by then. Chinese brands have come under increasing scrutiny in recent months.
Останніми місяцями до китайських брендів прикута пильна увага. С Ш А, Євросоюз і Канада ввели щодо них високі мита.
The United States, the European Union and Canada have each imposed heavy tariffs upon them.
Вони звинувачують Китай у нечесній ринковій практиці, державному субсидуванню виробників, щоб ті могли занижувати ціни.
They accuse China of unfair market practices by subsidizing E V companies.
А от Велика Британія залишається привабливим ринком для Китаю, оскільки вона вирішила не вводити мита.
Britain remains an attractive market for China because it has chosen not to impose tariffs. But the issues go beyond market competition.
Але проблема виходить за межі ринкової конкуренції.
Last year, president of the Institute of the Motor Industry admitted that electric vehicles could be an effective Trojan horse at the Chinese Communist Party's disposal.
Торік президент Інституту автомобільної промисловості заявив британським політикам, що електромобілі можуть стати ефективним троянським конем у руках китайської компартії. Високотехнологічні автомобілі можуть збирати величезну кількість даних – відео, аудіо, геолокацію.
Technology embedded in the vehicles could be used audio recordings and location data of drivers.
Свого часу колишній голова секретної розвідувальної служби Великої Британії Річард Дірлав теж застерігав членів уряду від поїздок на автомобілях китайського виробництва.
At the time, former head of the U K's Secret Intelligence Service, Richard Dearlove, also warned against government leaders driving the Chinese-made cars.
Нещодавно в одному з китайських кварталів Нью-Йорка яскраво відзначили Новий рік за місячним календарем. Флора Хуа зустрілася з учасниками параду. Подивімося.
I'm here in Queens, New York.
Я перебуваю у Квінсі в Нью-Йорку.
Behind me is the Lunar New Year Parade hosted by the Asian community in New York City.
Позаду мене парад на честь місячного Нового року, який щороку влаштовує азійська громада Нью-Йорка.
They host this parade every year, and it's one of the biggest parades in the city.
Ви можете бачити безліч різних груп.
And you can see there are many different groups celebrating Chinese and Asian cultures.
Ось що розповіли мені деякі учасники параду про те, чому вони тут.
And here's what some participants and audience members told me about why they're here today.
З Новим роком за місячним календарем! Група старшокласників китайського походження приїхала з півночі штату Нью-Йорк, щоб приєднатися до свята.
Another student dressed up as an ancient Chinese soldier to celebrate the holiday. Alex is a senior in high school.
Один зі школярів убрався в стародавній костюм китайського солдата.
He said the ancient Chinese soldier symbolizes the characteristics of endurance and steadfastness.
Алекс каже, що образ стародавнього воїна символізує стійкість.
Drums were used uh, militaristically in Chinese history, so we were wearing warrior costumes as if we were part of an ancient army.
Давньокитайська армія використовувала барабани, тому ми граємо на барабанах, адже ми стародавня армія.
Of course, we're here today to join the parade for the Chinese Lunar New Year here in Flushing, New York.
Сьогодні ми тут, щоб приєднатися до параду на честь китайського Нового року у Флашингу, в Нью-Йорку. Ми беремо участь у секції практикувальників Фалуньдафа.
Um, uh, we want to show the people, uh, we're, we're par- participating in the section of, uh, of uh, Falun Dafa practitioners.
Another parade goer, Matthias, said he started practicing Falun Gong in Belgium about twenty years ago.
Інший учасник параду Матіас сказав, що почав практикувати Фалуньдафа в Бельгії близько двадцяти років тому. Він пояснив, що ця система духовного самовдосконалення заборонена в комуністичному Китаї і додав, що Компартія Китаю намагається поширити свої переслідування по всьому світу.
The spiritual meditation system is banned in China by the Chinese Communist regime, adding that now the regime is trying to export its persecution outside China's borders.
Of course, this Chinese Communist Party has been suppressing Falun Gong so long in China, and they have committed the most terrible crimes.
Вона багато років намагається придушити Фалуньгун у Китаї і вчинила жахливі злочини. Звичайно, вона боїться, що ми розповімо людям на Заході про те, що відбувається в Китаї, про всі жахіття, які вона там вчинила.
And of course, they are afraid that the Falun Gong practitioners like us here in, in the West will, and if the world will hold those Chinese Communist Party members accountable for everything they have done.
Члени ка пе ка бояться, що світ притягне їх до відповідальності за все, що вони зробили.
Liz is a longtime resident of New York.
Ліз давно живе в Нью-Йорку. Вона каже, що їй подобається спостерігати за тим, як у місті шанують китайську культуру.
She said she enjoys seeing Chinese culture celebrated in her city.
Я відчуваю, що люди, які тут перебувають, бачать різницю між партією і народом.
I feel that the people that are here, especially, are seeing the difference between the party and they're saying no to that party, and they're trying to help us understand more about it from just being out here in the streets and talking about it.
Вони кажуть «ні» цій партії, і вони намагаються допомогти нам краще зрозуміти цю різницю. Вони розповідають нам про це прямо тут, на вулицях.
And I think they're very appreciative to be here.
Я також думаю, що вони дуже вдячні за можливість бути тут.
And um, it's, it's the people we, were, we, we care about most, not, not the party, the people.
Вони люди, про яких ми дбаємо, не про партію, про людей.
Many people watching the parade say they support the Chinese culture and people, but they do not support the Chinese Communist Party's infiltration and transnational suppression here in the U S.
Глядачі параду кажуть, що підтримують китайську культуру і народ, але не підтримують китайську компартію та її транснаціональні репресії.